Привіт, народ! З Новим роком ще раз всіх. Як я вам і обіцяв, після запуску шнапі, до речі, на шнапі вже назбиралося трохи роботи. Я так збираю її вкупу, і про це буде окреме відео, там буде пару шестерень різних всяких. В тому числі шестерня буде з не модульної системи, а дюймової, англійський стандарт. Будемо таке навіть різати. Про це буде окреме відео. Питали, до речі, чи на шнапі є робота. Народ, роботи дофіга. На шнапі роботи дуже багато. Ну, про мою стратегію купівлі того станка, про то, що я чим керувався при купівлі зубофрезерного, я про це розповім в відео, яке буде називатися «Перша робота шнапі». Ну, перший заказ шнапі. Так? Скоро таке відео вийде, бо роботи я вже назбирав. Користуючись нагодою, анонсую, як і вам обіцяв, після запуску шнапі нове відео з відповідями на запитання. Кого що цікавить, пишіть в коментах під тим відосом. Виберемо знову там 20, 25, 15, ну, скільки вийде рейтингових запитань, я дам на них відповідь в режимі, ну, в відеорежимі, так як і попередні рази. Ну, в принципі, все. Користуючися нагодою, хочу всіх привітати з прийдешніми різдвяними святами. Нехай народження Божого дитятка зародить в кожному з вас якісь благі наміри, цілі, мрії, і у вас все в новому році вийде. Дякую вам. Чекаю на ваші запитання.